Всім привіт! Сьогодні у нас буде майстер-клас, як плести ось такі баклажани. Нам знадобиться крючок і станок. А потім нам знадобиться десять резиночок, фіолетові або сині, і дві резиночки зеленого кольору. Починаємо. Нам треба середню паличку цю дістати і видвинути вперед чуть-чуть. Ось так от. І щоб до вас е, стовбики були відкриті. Для початку беремо одну зелену резинку і одіваємо на першу і на перший і другий стовбик. Потім беремо зелену резинку, одіваємо на крючок, перекручуємо два оборотика. Отак. Знімаємо з крючка і одіваємо на другий і третій стовбик середнього ряду. Ось так от. Потім беремо дві фіолетові резиночки і одіваємо на третій і четвертий стовбики. Ось так. Потім беремо не дві, а три резиночки і одіваємо на четвертий та п'ятий стовбик середнього ряду. Ось так. І беремо чотири фіолетові резиночки і одіваємо з п'ятого на шостий ряд, е, з п'ятого на шостий стовбик. Потім у нас остається одна резиночка. Ми її також одіваємо на крючок, перекручуємо два оборотика. Знімаємо з крючка і одягаємо на последній стовбик, шостий. Ось так от. Потім беремо крючок, ем, просовуємо е, всередину нашого, просовуємо всередину Просовуємо всередину стовбика. І оці два оборотика ми за них е, заводимо крючок і забираємо ці чотири резиночки. Акуратно. Опа. Знімаємо. Ось так. І одягаємо на п'ятий стовбик. Ось так. Потім заводимо крючок всередину і е, забираємо три резиночки. Знімаємо їх із стовбика, отак, і одягаємо на четвертий стовбик. Ось так. Потім заводимо крючок всередину і забираємо дві резиночки. Знімаємо із стовбика і одягаємо на третій стовбик. Ось. Потім теж заводимо, забираємо резиночку, яку ми провернули два оборотика. Дістаємо її, знімаємо із стовбика і одягаємо на другий стовбик. Отак. І последня резиночка. Заводимо і дістаємо одну резиночку. Одягаємо на перший стовбик. Отак от у нас получилося. Тепер заводимо сюди крючок, отак от, і знімаємо. Ось так. У нас вийшов ось такий незвичайний баклажан. Але потім ми його поправимо, і він буде дуже гарний. І затягуємо узлик. Оцю резиночку протягуємо отак. Вдягаємо. І другу резиночку так от знімаємо і затягуємо. Я його чуть-чуть поправила. І в нас вийшов ось такий гарний баклажан. Всім пока-пока. З вами я була Оля.